У Нікополі триває ремонт доріг. Будівельна компанія «Арва» та «Дорводбуд» вже почали ремонтувати міські дороги й дороги загального користування. На сьогодні виконано 40% запланованого ремонту доріг загального користування і 70% міських доріг. Перед початком ремонту провели перевірку стану доріг після зими та виявилось, що для ремонту тільки доріг автобусних маршрутів необхідно більше 17 мільйонів. З міського бюджету виділено лише 6. Причому 1 мільйон на ямковий ремонт доріг приватного сектору. На ґрунтових дорогах вирішили використати матеріал, який був у вжитку. З держбюджету виділено 1 мільйон 300 тисяч гривень на ремонт доріг загального користування Карла Лібкнехта, Героїв Чорнобиля і частину вулиці Херсонської.